Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Армія РФ хоче відкинути українські сили на 10 кілометрів від російського кордону і створити буферну зону на Харківщині. Reuters. Це вже навіть визнав Зеленський з сумним фейсом. Все проходить не так, як Єрмак обіцяв. Далі мовою оригіналу.
Питання. Я думаю, що всі заяви, вони абсолютно чесні і справедливі. Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем, і з того, що мені відомо, на сьому ранку, десь сьома, восьма ранку, ми їх зустріли вогнем, і я вважаю, що на цей час зупинили артилерійським вогнем.
Телеграм-канали пишуть, що Зеленський ініціював повернення ЗАЛУЖНОГО. На цьому наполягали союзники. Генерал прямо зараз може бути в штабі. Свого часу в Харкові був Дудін, який роздав зброю. Там разом із Залужним підтягнув бригаду на захист міста. Без них та тисяч містян Харків могли б взяти. Втім, не взяли, плани не збулись. Але зараз Росія пішла на реванш. Залужний в Лондоні, Дудін в камері, а замість серйозних укріплень – рови. Як повідомили Associated Press і The Economist, українські військовослужбовці та чиновники ЗСУ немає ліній оборони в тилу, які могли б служити прикриттям для військ, що відступають. Військовослужбовець 67-ї бригади ЗСУ, що займає позиції в районі Часового Яру, розповів, що при перекиданні на нові позиції солдати очікували побачити бліндажі, лабіринт траншей та вогневих позицій, але виявили низку ям, навряд чи достатньо великих, щоб у них можна було сховатися під час артилерійського обстрілу. Те ж саме і в Харкові, хоча інші джерела зазначають про трійну лінію оборони. Ви пам'ятаєте, що було на початку війни? Невже Харків здають? Пишуть, що Терехов і Синєгубов своїх уже звідти вивезли. Пам'ятаєте, як було на початку? Валерій Подолянець нагадує таємні накази перед початком війни 29.01.23. Читає відкриті джерела інформації, дивується випадковим збігам, які сталися в перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі. Ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону.
За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 21-го року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни «Енлав» та «Стінгери», передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні, лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновіл та Сергій Пашинський експортують, рятують стугни та Нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, не зважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБР з битими щитами. СОБР іде не воювати, розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парад форми орків, і боєкомплект з їжею за 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато-багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості, типу ми просто тихо зайдемо, ми нікого поки не будемо чіпати, а шановні партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв. Дуже схоже на договорняк. Я повністю вірю, що наш малий герой за ні до чого. Його просто грали в темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, міжнародними відносинами, поліцією з Нацгвардією, навіть ЗСУ намагаються очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не міг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення. А заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам. Готували на найвищому рівні. Я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху? Виручило те, що ЗСУ, командування ЗСУ, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів, і всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті геноциду почала крутитися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.